А за вікном буяє барвами весна, святкові квіти поспліталися вінком. У цьому травні привітала всіх вона, останнім лиш, на жаль, онлайн дзвінком.
І ось збулося нині шкільне свято, лиш вчителі на ньому, та усе ж в онлайн режимі починаєм радо. Дзвінок останній, він без меж.
Добрий день, моя шкільна родина! На календарі друге червня дві тисячі двадцять третього року. Свято останнього шкільного дзвоника. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення навчального року та про початок прекрасної пори для всіх учнів – літніх канікул. Країна знань перегортає ще одну сторінку нашого освітянського літопису. І я впевнена, що кожен із вас отримав ті знання, на які розраховував. Що час, який ви провели за комп'ютером в умовах дистанційного навчання, не пройшов марно. Дуже хотілося, щоб в вашій пам'яті залишилися тільки приємні спогади про цікаві уроки, віртуальні екскурсії, квести, конкурси, акції доброти та милосердя. Дорогі випускники, відкривається нова сторінка вашого життя, дорослого життя. Від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід, власними силами будувати майбутнє. Головне, будьте чесними і добрими людьми. А я впевнена, що вас попереду чекає тільки успіх і щастя. Висловлюю глибоку вдячність вчителям, які відважно день за днем ділилися знаннями і серцевими порадами, своєю невтомною працею допомагали учням пізнавати навколишній світ, прищеплювали загальнолюдські цінності. Бажаю вам невичерпної енергії, творчості, оптимізму, гордості та захопленості від успіхів своїх учнів.
Велика подяка батькам за розуміння, за підтримку в організації освітнього процесу. Ми діяли як єдина команда. Разом з вами навчалися, хвилювалися, раділи успіхам наших дітей. З останнім дзвінком я всіх вас вітаю, щасливими стати бажаю. І нехай же збувається все, про що ми тільки мріємо. Нехай літо сонячними теплими променями подарує вам щастя, що буває тільки в казці, яку ми можемо побудувати тільки самі. Віри, надії нам і перемоги!
Шкільна родина, шкільна родина, всі друзі, вчителька моя, у нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. У нас єдина, як батьківщина, шкільна родина, шкільна сім'я. Школа ти наш другий дім, ми зріднилися у нім, кожен день в твої обійми поспішає. Ти даєш усім щодня все нові, нові знання, ми шкільні роки навік запам'ятаєм.
Улюблений мій клас сьогодні в школі поміж нас.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й Ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій.
Хто, якщо не ми, вільне покоління?
Хто, якщо не ми, сила і стремління?
Хто, якщо не ми, прогресивна нація?
Хто, якщо не ми, енергії вібрації?
Хто, якщо не ми, єдина команда?
Хто, якщо не ми, науки пропаганда?
Хто, якщо не ми, нового часу зміна?
Хто, якщо не ми, незламні з України? Сьогодні пропонуємо скриньку мрій зібрати, покласти в неї все, що просить майбуття.
Це ті важливі і бажані речі, що всім потрібні лише для миру і щасливого життя.
Я в перший клас у цьому році завітала і з нетерпінням так цього чекала. Я буду добре вчитись у шкільній родині, і хай здійсняться всі дитячі мрії.
Тож першим покладемо український прапор, щоб Україну не спіткала тяжка доля. Всі діти в Україні прагнуть ясного неба, миру й волі.
Давайте іграшку ще покладемо нині, хай радість принесе дитині, нехай щасливі будуть дні дитинства й сонячні ясні.
Я мапу покладу, щоб мандрувати, в степу, у лісі, в горах побувати, росу ногами на траві збивати, щоб рідну землю краще пізнавати.
І селфі-паличку туди ж я зможу це все сфотографувати, щоб спогади щасливі згадалися, щоб їх було багато-пребагато. Раділи всі, і діти, і мами, і тато.
А ще кладемо в скриньку ці світлини, щоб завжди були поруч друзі і рідня, і учні з вчителями, бо ми родина, і в нас одне на всіх щасливе майбуття.
Знання у скриньку мрій ми покладемо, і з ними у життя доросле йдемо. Енциклопедія одинадцятий клас в житті нам допоможе повсякчас.
А ще ми дзвоник ледве не забули. Для нас дзвеніти він уже не буде. Ми згодні, але хочемо, щоб усі почули, як кличе першошкільний знов до школи.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра і любові.
Бажаю своїй країні свободи,
толерантності, здоров'я,
щастя, миру,
процвітання,
добробуту,
збереження традицій,
незалежності,
єдності,
могутності,
злагоди.
Любити свою мову,
доброти,
патріотизму,
гідності.
Слава Україні!
Героям слава!
Голубка біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
Хай буде мир віднині і до віку.
Нам мир потрібен для життя.
Мир – це надійне майбуття.
Мир для планети, щастя всім дітям.
Наші серця закликають до миру.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти, але на серці стало сумно чомусь. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній.
І пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а вона дитинство забирає, на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай
Твори добро. Ти усміхнися небо усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола, удома та у школі, і ця любов із неба повернеться до тебе. Твори добро, дитино, і у твоїй родині воно знайде домівку віднині і до віку.
серця гарячі ще раз постукають усі в унісон, бо нас вже не спинити, і треба вчитися по-новому жити.
Ну ось і все, скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Так, зараз особлива для нас мить. Шкільний дзвінок востаннє прозвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень. Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що вас розлука з школою чекає. Слухайтесь в цей чарівний передзвін. Для вас, випускники, прощальний він.
Дорослі стали ми, вчорашні діти, дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить, і можна справді з цього порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Разом з дзвінком сумуємо і ми, з вами здружились, зріднились ми. Якось незвично, що вже на урок у вас випускний нас не кличе дзвінок.
Чому сьогодні шкільний нам дзвінок з жалем дзвенить, ніби плаче струмок? Певне, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже нас на урок.
Невже ми були діти, шкільні роки минулися, наче сон. Задзвенить дзвінок, дзвінок останній, і пройде урок, урок прощальний, а на серці наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день не вернеться ніколи. Відтепер ми не підемо до школи, а
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам, нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, були.